Зараз буде лучше? Да. Ну, слава Богу. Я думаю, те, що шумлять у нас сьогодні вентилятори. І Господи, поможи нам пережити зиму, да? Пережити зиму, коли вже закінчиться шум цих вентиляторів і почнеться шум других вентиляторів, які будуть наганяти холод. Тоді вже. Хай Бог благословить, друзі, нас, кожного з нас, щоб наші серця вони були готові прославити Господа тоді, коли і вентилятори шумлять, які наганяють нам тепло. Колись один брат молився до Господа, знаєте, він був в засланні на севері, там вентилятори не шуміли. Там у нього він виходив молитися, і там вітер шумів. Він ховався за сугробом, там, де навіяло багато снігу. Це була за колючим дротом, був лагер, плен, не пленних, а осужденних, коли наших братів і сестер вивозили туди, лишали їх сімей, і вони терпіли, терпіли там лишення, і він був дуже змерз, брат. Мороз мінус тридцять, мінус сорок, і брат був дуже змерз, але він вийшов молитися до Господа і каже: Господи, я сильно змерз, зігрій мене. Це я свідетельствую, бо я, я чув свідетельство цього брата. Я з ним був знайомий, він вже зараз в вічності, цей брат. І каже: Господи, зігрій мене. І знаєте, він йшов ісступлення, Бог йому відкрився тоді. Він ще не був членом церкви. Він тільки покаявся перед Господом і його взяли зі собрання, посадили його і відвезли його на север, друзі дорогі. Він ще не будучи, не приймавши хрещення, не будучи членом церкви, но вже терпів за Ісуса Христа. Слава нашому Господу. Бог дав йому сили остатися вірним. Потім прийняв хрещення він. Але хай Бог благословить, щоб ось ці наші незручності вони нам не створювали, так би кажучи, погоди Для нашого благо-, для нашої благодарності Господу. Не щоб наші серця, вони були сповнені подяки нашому Господу. Як би не було, але ми в труді. Як би не було, друзі, таке количество вже в мене в хаті було б трудно поміститися, правда ж? Трудно було б поміститися. А зараз ми, по милості Господній, ми маємо зараз собрання в домі молитви. Я радуюся тому, що зараз собрання зранку проходить. Хоча ми казали, та все нормально, на два часа нормально собиратися. Але воно зовсім по-іначому день проходить, правда ж? День, ну, пішов на собрання, а до собрання туди-сюди, туди-сюди тиняєшся по хаті. Ну, почитав, помолився, ще почитав, помолився. І якби трошки півдня напрасно воно проходить. Напрасно проходить. А ми сьогодні маємо можливість зранку прославити Господа. Сьогодні ми маємо можливість, друзі дорогі, після собрання іще, як рішимо, піти потрудитися для слави Господньої. Якщо ми підпишемо договір, сьогодні, я думаю, ми побесідуємо про це, тому що ми вже застраховані, і те, що нам, якби хотіли нам відказати на цьому торговому центрі, назвали нам суму п'ять мільйонів на страховку, то у нас вона вже є. Слава нашому Господу. Да. І ми можемо, якщо Бог усмотрить, устроїть, то ми можемо піти і там проповідувати чи роздавати наші візитки і брошурки, і якось з людьми бесідувати. Да, і тому хай Бог благословить, друзі дорогі, благодарити нашого Господа. Хоч воно, ми можемо думати, що воно не швидко устрояється, але я вам скажу, що церква Господня строїться, слава Господу. Потихеньку, може не так швидко, як би нам хотілося, але воно потихеньку, з Божою помощю, по наших желаннях і молитвах, воно все устрояється від нашого Господа. І тому хай Бог благословить всіх нас з надією до Нього молитися, з надією, друзі дорогі. Якщо ти маєш проблему і думаєш, що вона в тебе нерозрішима, то я вам скажу, що немає нерозрішимої проблеми у Господа. Слава нашому Господу! Друзі дорогі, якщо так возможно, може сестра Гульнур, вона наважиться трошки засвідетельствувати. Ні, Нет? Не, после. Если ты будешь иметь желание, то она сможет засвидетельствовать о милости Господней. Я не буду, не буду казати багато, але хай Бог благословить, друзі дорогі, щоб ми з вами благодарили Бога. Понімали, що церква Господня, вона строїться і люди спасаються. І я радуюся тому, друзі дорогі. Сьогодні я так зранку передивлявся, Господі, чому я тут, в Канаді, для чого, Господи? Ви можете теж так, не, не, навірно, задавалися питання, для чого в Канаду приїхали. І я бачу, що, Господі, слава Тобі воздається на місці цьому. Ти робиш роботу свою тут, в цьому городі Вінніпезі. Може, ми так думаємо, що воно так різко, знаєте, повинно гоп, і зробитися церква. Ні. Коли женяться і замуж виходить, появляється нова сім'я. Скільки вони проблем зразу проходять. Їм треба притертися друг до друга. Правда ж чи ні? Їм треба навчитися друг друга понімати. Їм треба навчитися бюджет свій будувати. Їм треба навчитися разом жити. І так само, друзі, церква, коли вона рождається, для чогось Він зародив цю церкву Господь. Я вам можу засвідетельствувати, пройдіть, подивіться по Вінніпезі, чи є повнота науки Христової у Вінніпезі. Я не кажу там за німецькі церкви, які тримаються Господа. А вони поза Вінніпегом, друзі. Але у Вінніпезі треба, щоб була церква, яка тримається науки Христової. І сьогодні це задача для кожного з нас – триматися науки Христової з повнотою навчання Його. Це задача сьогодні для вас і для мене, друзі дорогі. Для того, щоб приближатися нам до Господа. І коли ми з вами будемо приближатися до Господа, то каже, ісследуй Писання, вникай в нього, так поступай. І що буде, друзі? Спасеш себе і тих, хто слухає тебе. Будемо держатися Слова Господнього. Будеш старатися ходити перед Богом. Спасеш себе з самого початку. Ти будеш мати вічну жизнь з Господом. Перейдеш від смерті в жизнь тут на землі. І свідетельство Божого спасіння, воно буде записано в тебе в серці.
І тих, хто слухає тебе. Каже, вода жива, яку я дам йому, тобі в ньому зробиться источником, текущий в жизнь вічну. Слава нашому Господу. І з цього источника нап'ються багато людей. З цього источника, друзі дорогі, будуть вкушати другі люди. Вони будуть прислухатися. Хтось буде, може, і камінці кидати в цей источник, но будуть люди прислухатися, будуть дивитися на дійствування Божі і будуть щось думати і кудись обращати серце своє. Хтось, може, буде ужесточатися, а хтось буде спасатися. Слава нашому Господу! І тому хай Бог благословить кожного з нас. Друзі дорогі, щоб ми дорожили синівством, дорожили тим, що ми колись були далекі від Господа, сьогодні ми є близькі. Слава нашому Господу! Колись ми були, як написано, що не привиті до Христа, сьогодні ви є привиті до Ісуса Христа, до корня. Слава нашому Господу! І як ти сьогодні береш сок від цього корня? Хай Бог благословить, друзі дорогі, щоб ми жили для слави нашого Господа. І себе будемо спасати, і тих, хто слухає ще нас. Будемо спасати не ті, хто не слухають, а ті, хто послухають, обратять своє серце. А Бог Він обіцяє, коли ми з вами будемо ходити перед Богом, і я, і ви будемо ходити перед Богом, то Він обов'язково буде прилагати спасаємих до церкви. Слава нашому Господу! Тільки нам треба з'єднуватися, зріднюватися, і Бог буде благословляти. Тому хай Бог благословить. Я хочу прочитати для нас сто шостого псалма. І хочу наше внимання обратити, щоб ми звернули увагу на те, як тут написано з першого вірша. Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. І ми можемо сказати, що так починається дуже багато псалмів, правда ж? А на другий віршик звернемо увагу на другий віршик, як тут говорить псалмопевець.
Так да скажут избавленные Господом, которых избавил Он от руки врага, и собрал от стран, от востока и запада, от севера и моря. Як скаже, друзья дорогі? Каже, так да скажут избавленные от руки врага. Якого врага? Від руки дьявола. Як саме треба сказати, друзья дорогі? Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Слава нашому Господу.
Слава Господу.
Тобто, подивіться на себе, подивіться, що зробив Господь, ізбавивши нас з вами від руки диявола. Як Він освящає, як Він нас з вами очищає, що Він робить в твоєму житті, які чудеса вони явлені в твоєму житті, як не по руці людській, не в помощі людській рішаються проблеми твої. І це не раз і не два, друзі дорогі. Так да скажуть избавленные от руки врага, тих, які він собрав, не з одного народа, но тих, які він собрав, друзі, з многих народів, від края землі до края землі, тих, які він ізбавив, слава нашому Господу. І так, нехай наші серця, друзі, вони прославляють Господа. Оцінім то, що Він зробив для нас. Они блуждали в пустыне по безлюдному пути и не находили населенного города. Терпели голод и жажду, душа их истаивала в них. Но воззвали к Господу в скорби своей, и Он избавил их от бедствий их, и повел их прямым путем, чтобы они шли к населенному городу. Да славят Господа за милость Его и за чудные дела Его для сынов человеческих. Слава нашому Господу!
Слава.
Каже, ось так ось ці люди, які були відкуплені Господом, нехай славлять Господа. І ми, давайте, друзі, ми встанемо на наші ноги і прославимо нашого Творця, який викупив нас від гріха і беззаконня. Там, де сиділи ми в тіні смертної, сьогодні воссіяв світ для кожного з нас в спасенні душі нашої. І хай Бог благословить, щоб наші серця вони наповнювалися подякою, і хай благословить це зібрання, слово братів, які будуть говорити, щоб говорив до кожного з нас наш Господь і прославився на місці цьому. І ще багато і багато людей вони спаслися, також пізнавши нашого Господа. Давайте встанемо і помолимося до Нього.